Після негоди комунальники міста продовжують приводити до ладу дороги міста, не тільки застосовуючи спеціальну техніку, а й вручну. Про це у нашому сюжеті.
Знову в Фастів повернулася на декілька днів зима, тому внесла свої корективи, і Фастівський комбінат комунальних підприємств цілодобово несе службу по розчистці снігу, по посипанню доріг. Посипочна машина виїжджає постійно, висипаємо всі дороги, де є можливість. Два трактора та два грейдера ходять по мікрорайонах міста і розчищають вулиці від снігу. Де техніка не може справитися, доводиться все робити ще й вручную. Пробивати ломіком наледні на дорогах. І також готуємося до повені, яка, можливо, теж після цього снігу піде вода по всіх місцях. Пробиваються ливневі стоки. Якщо якісь десь були незручності, хай нас вибачають, ми робимо все можливе, що в наших силах.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини, телеканал А С Т В.